Кіловатний двигун. Це у нас електрофетбайк, але вже моделька на двадцять шостий рік. Space Apollo, двадцять шість колеса, ширина резини чотири і нуль. Протектор такий більш дорожній, такий більш сліковий, але є, є зачеп. Ззаді трещітка на сім, турнеївський перемикач, гальма дискова механіка, сто шістдесятий ротор, підсиділ без хамута, сидіння з пружинками, м'ягеньке, комфортне, широке. Крила даємо в подарунок. Батарейка сорок вісім вольт, п'ятнадцять ампер годин, сімсот двадцять ватт за годину може видати. У нас знімається. Контролер у нас понизу встановлений. Кажуть, що ліпше, як в лижі, бо в лижі буває перегрівається. Вилучка амортизаційна. Є в нас кріплення під телефон, сім швидкостей. Можна наставляти режими пас-асистента, важіль газу. Швидкість максимальна орієнтовно тридцять кілометрів за годину. Розмір рами сімнадцять дюймів, але досить, наче сімнадцять, але колеса високі. От в мене зріст метр сімдесят сім. І там, якщо сидіння підняти, то метр вісімдесят п'ять людина може на ньому їхати спокійно. До ста кілограм виробник зазначає, але думаю, якщо акуратно, то можна і більше на ньому важити. Доступний він в ес ем те Куликів, Львівська область. Також можемо надіслати новою поштою. Візьмемо тисячу гривень завдатку, запакуємо коробочку, день-два велосипед у вас. А ціну запитуйте в приват, зроблю спецпропозицію.